І стає краще. І ми віддаляємося від Росії. Ви розумієте? Кожен день, кожну хвилину. І то бісить Путіна.
90 років. Саме стільки 28 березня мало б виповнитися легендарному українському політичному діячу та дисиденту Юрію Шухевичу, сину командувача ОУН УПА Романа Шухевича. До свого ювілею герой України не дожив лише декілька місяців. Серце Юрія Шухевича перестало битися 22 листопада 2022-го. Останні дні він провів у Німеччині, де проходив курс лікування. Впродовж цілого життя дисидент боровся за свободу та незалежність України. За це його неодноразово арештовували та засуджували. Вже в 11-річному віці малого Юрія Шухевича разом з матір'ю відправили до Сибіру. Повернутися до України він зміг лише у віці 57 років із повністю втраченим зором. За активну участь у політичному та громадському житті країни у 2006-му Віктор Ющенко присвоїв Шухевичу звання Героя України. Юрій Шухевич неодноразово був гостем та експертом проєктів «Говорить Великий Львів» та «Народне ток-шоу» на телеканалі НТА.